Я вирішив не включати в цей топ такі картини, як «Скажене весілля», «Слуга народу» та інші популярні українські комедії, але все ж таки тут будуть насправді круті комедії, які я дуже рекомендую вам переглянути. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами acute lynx та топ десять нереально крутих українських комедій. Халепа на п'ять баксів. Головний герой цієї історії Дмитро Анатолійович Хом'як. Це дрібний шахрай, у якого справжній талант потрапляти в не найприємніші ситуації. Його разом із друзями Максом і Зеником вважають головними підозрюваними у вбивстві, яке вони нібито як і не скоювали. Але ця справа меркне в порівнянні з тим, у що Хом'як влип. Ще невідомі силовики та місцевий авторитет борються за одну дрібну річ із величезним значенням.
Easy money, easy money, діра в кармані. Я хочу, як той кіт в сметані, увесь в Армані, а поки що виходить лише з пивом на дивані.
Ящик треба закопати!
Шляхетні волоцюги. Львів часів Другої світової війни. Саме в цьому старовинному місті вирішувалась доля всього світу. Десь серед середньовічних вуличок захований давній артефакт – браслет самого Олександра Македонського. Власник цієї прикраси може завойовувати території та народи. Ясна річ, що й Гітлер, і Сталін хотіли б собі таку дрібницю. Результат усієї війни буде в руках двох друзів Боді та Мірика, які люблять тільки Львів, дівчат та жарти. Ці благородні бродяги підуть на будь-які авантюри, щоб домогтися свого та залишитися чистими.
Німеччина готова щедро заплатити півмільйона дойчмарок.
Де мій браслет?
Секс і нічого більшого. Чоловіче его – це дуже тендітна структура, яку дуже легко зачепити, особливо коли це стосується його статевого життя. І якщо йому говорять, що в сексі він нічого не вартий, то це удар ниже пояса, який важко буде пережити.
Малий, ти що, заснув? Ти у сексі повний нуль.
Така історія трапилась із Сергієм, та почув він це приниження від своєї дівчини, на якій хоче одружитися. Щоб хоч якось виправити ситуацію, чоловік летить до Праги на Новий рік, де його друг Василь постарається зробити з нього справжнього мачо.
Я з сьогоднішнього дня буду твій секс-тренер. Ти будеш в сексі як Мессі в футболі.
Клич всіх дівах, будемо робити вечірку і всю ніч шпілятись.
Бурштинові копи. Патрульний Максим із дитинства мріяв стежити за правопорядком, щоб робити світ безпечним та справедливим. Усе йшло за планом, але журналісти заскочили Максима під час чергування з напарницею в нестатутній ситуації. За це Максима переводять з Києва до селища Глибоко в Житомирських лісах. Там він та його новий напарник Богдан переходять дорогу бурштиновій мафії. Чи зможе Максим знайти спільну мову з колоритними місцевими копами та перемогти всесильного бурштинового барона?
Проводиться спецоперація. Нам потрібен ваш автомобіль. Іди на.
Інфоголік. Британські вчені встановили, що сучасна людина проводить в середньому півтори години на день за читанням новин. Багато користувачів інтернету задумалися та намагаються обмежити проведення часу на новинних сайтах. Однак це не стосується Івана, молодого менеджера інвестиційної компанії. Він справжній інфоголік та ні на хвилину не розлучається зі своїм телефоном. Його залежність стає справжнім прокляттям, коли всі новини, про які він дізнається, починаються відбуватися саме в його житті.
Хезали голови. Далі я їхав у тролейбусі, набитому циганами. А я дивився в інтернеті, що від геморою рятує огірок в дупі.
Я, ти, він, вона. Час якомога краще перевіряє любовні стосунки на стійкість. Через десять років подружнього життя навіть найромантичніші та найміцніші пари потроху згасають та втрачають інтерес до одне одного. Яна з Максимом потрапили саме в цю подружню ситуацію, коли у них радше не любовні стосунки, а просто взаємна повага.
Хіба це борщ? Добре, що в холодильнику є яйця.
Добре, що в цьому домі хоч у когось є яйця.
Вони вже навіть почали розуміти, що словосполучення «подружній обов'язок» має слово «обов'язок». Щоб щось змінити в житті, пара вирішила розлучитися. Суддя їм дав один місяць на роздуми, а раптом щось зміниться.
Де я, ти, він, вона.
Кажу, що тебе розвели? Фігня косяк.
Селфі Паті – українська молодіжна екшн-комедія від режисера «Тіней незабутих предків» Любомира Левицького. Четверо хлопців опинилися у поліцейському відділку, де вони мусять довести, що труп карлика, знайдений після шаленої вечірки, не їх рук діло.
Дайте нам скористатись ноутом, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп.
Шмаркачі спробують, може, налагодять роутер. Так, так, ніхто не проти.
Та оскільки після такої гулянки вже нічого не можна пригадати, вони роблять заклик в інтернеті, сподіваючись за допомогою селфі з вечірки з'ясувати, що ж сталося минулої ночі. Але найдивовижніші речі розгортаються тоді, коли стають відомі подробиці.
Я вища істота, не чіпайте мене! Бухла нема!
Дзідзьо Контрабас. На що ви готові заради грошей? Чи згодні ви порушувати закон, ризикувати своєю волею та життям заради цих папірців? Заради своєї мрії варто зробити все можливе. Так вважають троє звичайних хлопців, які живуть неподалік від кордону. Вони готові возити контрабанду в іншу країну, щоб заробити якомога більше грошей.
Коротше так, у нас купляємо папироси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг.
На жаль, останнім часом прикордонники не пропускають жодного контрабандиста повз себе, тому хлопці міряють на себе образи греко-католицьких священників. Все йде добре до тих пір, поки дорогу друзям не переходить прекрасна дівчина.
Куда едем?
Ми їдемо по справах Божих. Що приунили? Веселіше має бути!
Велика прогулянка. Сюжет комедії розгортається навколо двох абсолютно різних сімей – працівників культури Драгоманових та районних бізнесменів Наливайченків. Теплими весняними вихідними вони вирішують традиційно вибратись на шашлики. Доля зводить їх на одній галявині, котра кожна із сімей вважає своєю. Між ними розпалюється суперечка, яка переростає в гротескну війну за місце під мангал. Несподівано з'являється й третій претендент – утікач-корупціонер, що сховав свої гроші на цій же галявині та бере молодших дітей наших сімей в заручники.
Почали!
Кошмарний директор або школа номер п'ять. Леонід Пригунов працює заступником начальника колонії суворого режиму. Серйозна робота для серйозного чоловіка. Але одного разу доля, напевно, вирішила розсміятися йому в обличчя. Його улюблена дружина кинула Леоніда, а з роботи взагалі звільнили.
Думала, що нам знов якусь бабцю стару пришлють.
Ну, майже.
Раніше я працював у колонії суворого режиму.
Ну ніфіга собі, це Дедпул.
Але є один шанс, щоб повернутися на таке рідне місце, потрібно всього лише кілька місяців побути на посаді директора в рідному місті. Дали йому, звичайно ж, одну з найбільш проблемних шкіл, яка тільки могла бути, тільки на місці чоловік зрозуміє, що в колонії був справжній рай, а тут суцільне пекло.
Багато вже намайнив.